Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні ми продовжимо робити контент по Stalker моду на в тилу ворога Штурм два. На цей раз моноліт вже дістався до агропрому, і, звісно, задача військових стримати штурм моноліту. Як воно вийде, дивіться та дізнайтесь. А також в нас на каналі вийшов челендж по Stalker Тінь Чорнобиля пройти гру виключно на схованках. Кому цікаво, посиланнячко я залишив, буду дуже вдячний за підтримку в якості вподобайки, коментаря та перегляду. Це неабияк позитивно впливає на розвиток каналу. Ну а ми давайте вже почнемо. На жаль, озвучка тут не зовсім співпадає з тією, яка була в Stalker, саме в цьому моді, але то вже таке, нічого не вдіяти. Які ресурси маємо, такими і користуємось. Проте, скоро вже буде виходити Stalker два, або вже вийшов, якщо ви дивитесь після двадцятого листопада, так? Так, і звісно, Stalker два на каналі буде у великому обсягу. І дивимось, зараз Моноліт почне свій штурм. Так, перші бійці Моноліту вже пруться, але зустрічають їх одразу військові. Ну і думаю, тут коментарі поки зайві, просто дивимось, спостерігаємо. Намагаються, до речі, обійти. Монолітівці поки що їх небагато, та й місцевість така, що отак от одразу і не побачиш. Але цікаво, де ж вони є, де ж вони заховалися. Декілька трупиків монолітівців вже видно, проте це тільки розвідка. Задача моноліту змусити військових витратити максимум боєзапасу. Бачимо, ще невелика група підходить. Та поки що це тільки відволікаючий маневр для того, щоб вдарити більш потужною силою. Як воно буде, то дивіться і все побачите. До речі, намагаються також вони не просто по дорозі пертися, а по кущам, за деревами ховатися. І одразу під перехресний вогонь потрапляють боляче. Тікають, розуміючи, що тут не по шансам, одразу звалюють. Ну і також хочу виразити окрему подяку Славку за допомогу в створенні скриптів на цю замальовку. Без нього б ви не бачили б це відео. Як я й казав, тут озвучка трохи не співпадає. Походу бандитів понабирали вже. Ну, що вдіяти, то можна звуки взагалі прибрати.
Давайте подивимося на мапі, як взагалі обстановка. Ми бачимо, що на мапі так, моноліт починає вже скупчувати свої сили, їх все більше і більше. Підсвічується синім бійці моноліту, військові поки стоять. Ну і також тут буде момент з підкріпленням, такий невеличкий спойлер, але коли воно прибуде, якщо, звісно, доживуть військові, то тоді треба буде в деякому моменті взяти керування на себе. Бо юніти певні тут ще недостатньо пророблені. Тут, до речі, вже й елітні монолітівці підійшли в екзоскелетах, але за ефектами від пострілів, на жаль, так не роздивитися. Що ж, підкріплення продовжує йти невеличкими поки групами, проте змушують захисників агропрому витрачати все більше і більше набоїв. Так, це було доволі жорстоко по відношенню до нападників, що вдіяти. Безперестанно поки штурмують, нові групи підходять, і рано чи пізно вони мають вже отримати хоч якусь перевагу, бо поки що ми спостерігаємо тільки за такою перестрілкою на дальній дистанції. Як швидко одна із сторін повністю перехопить ініціативу, то поки дізнатися ми не зможемо. Як тільки будуть перші втрати у військових, тоді вже, звісно, ситуація буде більш-менш зрозумілою. Але поки що тримаються молодцем. До речі, агропром також. Тут саме сам завод, сам цех, точніше, утримують.
І це роблять доволі вправно, скажу я вам. Давайте поглянемо на скупчення монолітівців, де вони взагалі є. Ну так, їх тепер все більше і більше. Вони починають вже розуміти, що краще почекати, коли буде достатньо сил, а потім вже однією юрбою піти в наступ. Ховається за деревами, за кущами. Поглянемо, як там справи у військових. Ну, вони затиснуті. Все більше і більше. Моноліту пре на них. Ці шановні трохи підтупили. Давайте назад. Ну, тут хоча б штучний інтелект більш-менш так адекватно реагує. Хоча б вони просто ховаються за деревами, це вже великий плюсик. За машинами, за всім, чим тільки можна. В екзичах пацани цікаво, коли підійдуть, бо ось цього я не пам'ятаю. Щоб вони поки нав'язували бій. Проте, коли підійдуть, тоді вже ситуація може бути зовсім інакша. Втрати тут знову ж мінімальні серед вояк. Глянемо на кількість монолітівців, ну, не сказав би, що вона достатньо велика, але підходять. Продовжують підходити, продовжують накопичувати сили. І слухайте, зараз буде обхід, а оце вже цікаво. Бо насправді все більше і більше сил з правого флангу починають обходити. А це означає лише, лише одне, що захисникам буде ой як нелегко. Деякі все-таки не витримали такого обстрілу, броня була знищена, як і життя захисників. Проте не всіх. А ти, шановний, чому застряг в текстурах? Це не діло. Абсолютно не діло. Цікаво подивитися також, як тут моноліт, ну, все ближче і ближче підходить. І, до речі, вони також же перебивають правий фланг військових. Втрати є. І, можливо, скоро їм будуть гайки, хто знає. Там, до речі, ще один заховався і знову в текстурах. Та ти подиви на нього. Шановний, давай нам без тупняків, будь ласка. Якщо вже на те пішло, то треба мінімізувати. Ось який зі сторони штучного інтелекту, а моноліт нарешті починає прориватися, бачимо, що їх все більше і більше.
Більш масований обстріл починається. І, можливо, далі пройдуть. Хто знає. Кулеметники ще живі, проте так довго вони триматися, скоріш за все, не зможуть. Так, і чергові втрати серед військових. Деякі навіть заховалися, розуміючи, що так просто вижити тут не вийде. Але ті, хто в екзоскелетах, почувають себе більш вільно. Деякі монолітівці вже зайшли на позиції, до речі, їх зачистили. І тепер залишається діло за малим. Фінальний штурм. Тут вже починається все набагато цікавіше. Підкріплення, можливо, навіть і не прийде. Як ви бачите, поки моноліт вже набирає нарешті для них таку солідну перевагу, але що ми бачимо? Ми бачимо, що Б Т Р вже прийшов. І тут, враховуючи те, що саме Б Т Р він невразливий, то треба діяти наступним чином. Треба просто висаджувати юнітів, бо Б Т Р вони дисбалансні тут, максимально дисбалансні, тут нічого не вдіяти. І тепер же ситуація набагато цікавіша. Моноліт заходить на територію агропрому. Подивимося, як на правому флангу. Так, тут ситуація вже так більш-менш стабілізувалась. Вже і спецназ долучився. Б Т Р, Б М П, всю таку важку техніку я не використовую по двом причинам. Перше, це те, що вона невразлива. У моноліту просто немає сил, якими вони можуть хоч якось знищити ці Б Т Р, БМПшки і все інше. Ну і, звісно, вони трошки дисбалансні в плані демеджу. Але поки що вони виступають виключно як транспорт. Проте транспорт і також слугує якості укриття. Продовжує напирати моноліт на агропром. Бачимо, що захистити цей завод вже набагато складніше. Ну або не завод, а цех. Можливо, це останнє сили моноліту, а можливо й ні. Але ми бачимо, що їх доволі багато. І тут насправді також доля рандому розпорядилася не на користь військових. А можна було б залишити БТРку, БМПшку та іншу техніку, але це б вплинуло дуже негативно на монолітівців в тому плані, що вони абсолютно нічого не змогли б зробити.
Проте можна дещо показати. А саме те, як взагалі себе проявляє тут Б М П, Б Т Р та інша техніка, яка не має можливості отак от взяти і знищитись. Цю БМПшку чи Б Т Р. Завжди їх плутаю. Б Т Р на колесиках. Тому так. Слухайте, деякі спецназівці так-то і живі. І вони можуть змінити хід бою. А це вже цікаво. Ті, які з грозою, вони ще можуть битися. Моноліт також, тут, до речі, за парканом. Шанси, можливо, є. Але це ще не точно. Так, поки ці тримаються. Дивимося. Б Т Р де там буде їхати, не буде. Чи взагалі він живий? Так, він живий і треба трошки сюди його. Якщо він взагалі проїде, він має проїхати. Давайте тоді зробимо наступне. Я не буду вже прям сильно втручатися в хід подій, але хочу вам показати, наскільки це імбалансна техніка. Де ти там їдеш, ні? Давай, їдь, будь ласка, проїжджай. Хм, там ще хтось відстрілюється, так. Насправді не дуже добре видно за кущами. Ну і ось, підходить. Просто подивіться на це. Я не керую юнітами, просто хочу показати, на що здатна техніка в цьому моді. Як ви бачите, моноліт її просто не чіпає. Б Т Р тут тотальна імба. Але якщо військові тут не тримають без допомоги Б Т Р, то тут вже нічого не вдіяти. Моноліт просто задавив масою. Багацько фанатиків, дуже багато їх, і ще продовжують прибувати. Що ж, якось так вийшло. Насправді, могли військові також і перемогти тут, але рандом розпорядився трохи інакше. І давайте фінальний постріл зробимо в юрбу моноліту. При всьому бажанні, бачите, просто не дамажить. Скільки б їх не було, сотні монолітівців, але вони вже нічого тут не зможуть вдіяти. Що ж, така вийшла замальовка. Дякую всім, хто дивився. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, це не менш важливо. На цьому все. У мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба, а кацапам горя та страждань.